Всім привіт! Ви на каналі Crazy Cooker Gi. Сьогодні ми продовжуємо нову рубрику на моєму каналі Дегустація. І тому зараз я буду куштувати надзвичайно смачне спагетті з тефтелями. Ну, прям італьянське муа. Ну що ж, не будемо тягнути кота за хвіст і приступимо к куштуванню. Тефтелі дуже смачні. А спагетті ще краще, прям як із ресторану. Підписуйтеся на канал. Всім пока-пока!